Усі вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Я казав, що ми сьогодні зустрінемося. Так ось, знімаю відео для вас увечері про господарство. Кому цікаво, залишайтесь. Але перед початком відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, якщо сподобається відео, друзі. Тому приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Прийшов до господарства, вже частина курей вже вся полягала спати. Ну, правда, зараз уже 19 година, полягали спати вже. Ну, звісно, хочуть вже, в принципі, час, але й деякі ще гуляють собі по подвір'ю. Ось. Давайте сфотографую для вас. Ось, всі в курник зайшли, майже всі. Давайте навіть перерахуємо. 2, 4, 6, 8, 10. 6-7 курей не зайшло. О, чуєте? Так, співушка. Це співушка. Не дарма назвав співушка її. Чуєте, як вона голосує? Що? Що ця? Співушка, що таке? Що тобі? Що сталося? Що сталося? Ось, знесли курочки сьогодні 3 яйця, як ви можете бачити. А, ряба ще не зайшла, 2 молодки, одна тута. А, на одній нозі стоїть, значить, напевно, буде дощ. Побачимо. Вон там ця. І ще одна молода. Я їх плутаю, чесно, за іменами, за ім'я, за іменами. Тому що сніжинка і білявка, але треба придивитися, якої гребінь більше. Так я. Якої більше, то у нас сніжинка. Так, циганка ще не зайшла, я бачу. Зозулька і ця мілашка не зайшла. Значить, ще 4 молодих курей, як у минулому році. Ряба. І 2 молодки. Так, 7 курей ще не лягає спати. А ходить, гуляє. Тут ще собі прогулюється.
У нас, скажу, ввечері вже вияснилось. Небо ясне, сонечко вийшло десь після обіду. Десь о 2 годині дня вже, чи навіть, ні, напевно, десь о 3 годині дня стало так видно. Уже, а то було, дощу не було, але було похмуро вранці, хто дивився відео, а хто не дивився, тому обов'язково подивіться. Там теж знімав відео. Ну, слухайте, друзі, слухайте, друзі. Слухайте. Завтра через день виходять відео, але я, можливо, і завтра зніму відео. Тому, друзі, уже хочу з вами попрощатись. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю усім добра, миру, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.